Вітаю! Після нашої чотирьохетапного очищення на попередньому відео дивіться, що я використовую? Оцей набір The Fame. Він в мене новий, ось він. Він п'ятиступенчатий, п'ятиетапний, але я ще додала ампулу. Зараз буду розповідати, як я його використовую. Цей набір підходить 25 років плюс. Так, дивимося, це у нас нам перше потрібен тонер. Після маски нашої ми наносимо тонер. Ось, бачите, от в такому форматі. Я хочу отак от. О, мені так більше подобається. Ми наносимо на наші долоньки. Так, от. І треба похлопуючими нашими рухами, якби вбивати. Ми не розтираємо тонер. Мені більш так подобається. Хтось робить на ладошки і ладошками. Мені більш точечно. Ой, аромат який класний, обалдеть. Знову багато на этот вот. Одного буде більш ніж достатньо. Ця косметика дуже економна, і я завжди, коли я роблю щось, я завжди наношу на зону декольте. Ось наразі, сьогодні 24 вересня 2024 року. Це я перше починаю. Чому? Зараз покажу, якщо не вірите, там далі буде крем, а вони всі запечатані. Новий. Чому я починаю їм користуватись? До цього я користувалась набором Центела. Центела – це більш для чуттєвої шкіри. І я помітила, що мої зморшки на лобі менш глибшими стали. І я вирішила взяти вже щось більш таке, якби для дорослих, <laughs> а не для манюньок. Так, ось ми нанесли тонер. Після тонера ми наносимо, якщо у нас тільки набор The Fame, ми наносимо есенцію. Так як я взяла цю ампулу з Абсолют набору, це більш уже набор йде 45+. Ви бачите, в мене зараз проблемна зона, це в мене оці зморшки, лоб, міжбрівка, тут зморшечки мої. Ну, в общем, я вирішила взяти, спробувати ще от таку ампулу з набора Абсолют.
Так, не знаю ще, як її користуватися. А, тут така піпеточка, коли ви розкручуєте, вона сама набирає стільки, скільки вам потрібно на один раз. Ну от, ось бачите. Найголовніше, ви піпеткою не торкаєтесь до обличчя, тому що ви тоді свої бактерії будете вносити саме в ампулу. Це робиться яким чином? Хтось над обличчям. Мені так незручно, я роблю таким чином. Бачите, я по чуть-чуть видавлюю, і тоді я бачу, скільки мені потрібно. І теж такими похлопуючими рухами. Ну, тут можна вже і втирати, але зону навколо очей ми не чіпаємо. Ой, аромат який, блін. Клас. Я не знаю, ну, такий ніжний-ніжний аромат. Ніхто ніколи про аромати не говорить чомусь на відео. Боже, який кайф. Чесно, я не люблю таких от бутилочок, баночок багато, але з ATOMY чувствую, бачите, мене ще залишилось. Чувствую, що полюблю. Так. По чуть-чуть, тому що, ну, я не бачу сенсу, коли його багато, довго треба чекати, коли воно впитається. Так. І моя зона декольте. Боже, аромат просто неймовірний. Кайф. Просто кайф. В подальшому над цим я буду працювати. Ось такий ластик взяла від зморшок. Його ми можемо наносити на протязі дня, де б ми не були. Ось, бачите, от такий, ще не користувалась, ще нічого не знаю. Ось, бачите, він в мене новенький. Так само, як мій кушончик. Це сонцезахисний я взяла. Ось, бачите, це так само на протязі дня ми можемо з собою кинули собі в сумочку і погнали. Щас покажу його. Похвастаюся, я люблю хвастатись. Ось бачите, в мене ще люстерко закрите, бо я ще не записувала відео. І так само тут, бачите, він в мене ще запечатаний, все новеньке прийшло. Так, нанесли. Тепер, після цієї нашої ампулки, ми можемо наносити есенцію. Якщо у вас немає ампулки, це я для себе просто взяла. Ми наносимо есенцію. О, тут теж така штучка. Блін, мені нравиться. Опять же ж, я роблю от таким чином. Так, подождіть, ні, зробимо так, бо вона новенька. Ось, бачите, вона такого кольору.
Так. Але це всі. Це в нас як денний, так і вечірній догляд за шкірою. Але це все потрібно наносити після очищення і вмивання. Щодня ми використовуємо наш foam cleanser і deep cleanser. Deep cleanser – це знімає наш макіяж весь, а foam cleanser знімає deep cleanser. Це як умивалочка, пінка. Дивіться попереднє відео, я там відеоінструкцію залишила. Ой, який кайф! Мені подобаються аромати. Не знаю, як кому, от хто дуже любить аромати і хто дуже чуттєвий. От, наприклад, говорять, коли вагітна жінка, вона дуже чуттєва. Коли вагітна жінка, оце я так постійно відчуваю аромати. Мені дуже складно підібрати аромати, я більш підбираю взагалі без ароматів все. Так, все, очікуємо, щоб вже ж все впиталось. Потім наноситься лосьйон. А ні, ми спочатку можемо нанести крем під очі. Ось він у нас. Цей крем я буду, це під очі вранці ввечері. Оцей буду я використовувати в день крем. А цей, так як він питательний, я його живильне, живлення, не пам'ятаю, як перекладається на українську, це я буду на ніч наносити. Так як зараз день у мене, ну, день майже ранок. Так, ми зараз відкриваємо наш новий крем під очі, поки тут все впитується. Ось бачите? Бачите, в мене все новеньке, все новеньке. Ось, бачите, ще не відкривала. <laughs> Хоч вчора отримала, але ще не дійшли руки. Так, відкриваємо наш крем для очей. Ай-яй-яй, ого, гарно запечатаний. О, ось бачите? От такий кремік. Оп, його зовсім трішечки потрібно. І тільки під очки. І все. Так, скільки в нас мл? Тут у нас 50 мл крем під очі. Ну, це круто. Це дуже багато, як по мені. А тут у нас... А ні, 40, то я не той відкрила. Йолки-моталки. <laughs> Я ж думаю, що занадто багато. Нічого. Перший блін сіда комом, відкриваємо другий наступний. <laughs> Так тільки я вмію. Тож, хто хоче, нехай судить, мені байдуже. Але я любитель поекспериментувати. Так, ось. Ось бачите, оцей кремік. Упс. Ми наносимо під очі. Добре, що я там його не намазюкала. <laughs> А, тарі-тарі-та-та, бачите, як я вмію. <laughs> Все нанесли. Тепер він працює. Бачите, в мене ще й ручки я тоді змащую. У мене чомусь завжди виходить, що занадто багато набираю. Так, під очі у нас крем іде 40 мл, я думаю, видно, да? І останнім у нас етапом це йде лосьйон. Це як жидкий крем. Особливо дуже зручно, коли літо. Влітку ж то жарко, щоб оце багато всього не наносити, щоб обличчя не плило і все інше. Ми наносимо, ну да, о, будемо по чуть-чуть. Наш останній етап – це наш лосьйон. Боже, він такий класний, він такий легенький. Обалдеть. Сказати, що це кайф, це нічого не сказати. Хоча, да, будуть говорити, та, це твій товар, ти його хвалиш. Хто хоче спробувати? Будь ласка, пишіть, дам. Спробуєте. О, в Україну мене поїде. Зараз теж покажу, як пробний. Так, мені на шийку не вистачило, на мою зону декольте. Зараз я покажу такий, якби пробний варіант, бо це ж для себе коханої я взяла. А всі, які пробнички, бо питають, чи є пробнички, чи можна спробувати. Дивіться, я і мої дівчатка, всі в моїй структурі, ми даємо чотирьохетапне очищення спробувати. І даємо, зараз хвилину покажу. Ось, бачите, такий же ж самий, тільки дорожній міні. Ви ж знаєте, в самольоти в літаки не пускають з великими пляшками. Ось отакий, бачите? Точно такий же ж, як цей великий, The Fame набор. Тут маленький. Під очі крем, питательний крем. Це у нас, що в нас? Щас не бачу минуту. А, це у нас есенція. Потім тонер у нас іде. І що тут? Ну і лосьйон. Так, дивимося. Під очі у нас 15 мг, питательний крем, живлення 20 мг, есенція 20 мг, тонер у нас 40 і жидкий крем лосьйон теж 40 мг. Ну ось, все. Тепер будемо спостерігати, як мої будуть крема працювати над моїми зморшками.
Ось всі, хто хоче спробувати, цей наборчик летить у нас в Україну. Так само з чотирьохетапочкою. Беріть, пробуйте, підписуйтесь, замовляйте і робіть самі собі, ой, красу і насолоджуйтесь життям. Ой, клас, блін, обалдеть. А! <laughs>